Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та поживний супчик. Улюблений суп в моїй родині. Вже ми з вами готували з сирними кульками, також з галушками, які дуже моя родина полюбляє. А сьогодні пропоную приготувати саме цей з куркою та плавленими сирками. І перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо каструлю, яка розрахована на два літри, набираємо дві третіх і ставимо на вогонь. А самі тим часом нарізаємо м'ясо. У мене філе курки. Маю його шістсот грамів, але це вистачить приблизно на два супи. Тож я його розрізаю, одну частину відкладаю і нарізаю кубиком. Якщо м'ясо було б з магазину, то, звісно, я би зняла з нього шкірку, а на домашній курочки я не знімаю. А цікаво знати, як робите це ви. Чи завжди видаляєте шкірку, чи ні. І тож курочка порізана, і в такому вигляді її можна відправити у воду до каструлі. Але мені дуже подобається, коли вона злегка підрум'янена на сковорідці. Тож я відправляю на сковорідку. Наливаю на сковорідку трішки олії, взагалі одну капельку, бо на м'ясові є жирок. А поки рум'яниться м'ясо, швидесенько нарізаємо моркву кубиком. Кубик робимо невеличкий. Можна, звісно, й соломкою нарізати, але мені подобається так. Якщо я нарізаю кубиком, то і моркву, і картоплю в подальшому теж буду кубиком. Ось так. І теж швидесенько на сковорідку. І теж даємо моркві з курочкою разом підрум'янитися. А самі швидесенько нарізаємо картоплю, теж кубиком, ось таким. На цьому етапі до засмажки можна додати ще й цибульку, але я сьогодні її відварюю цілою. А для тих, хто полюбляє швидкі супи, можна момент обсмажування м'яса та моркви упустити, тобто покласти їх відразу до каструлі. А тим часом закипіла і наша вода. Тепер ми кладемо сюди м'ясо з морквою.
Картопельку теж кладемо відразу. І закладаємо цибульку, цілу цибульку. І все це варимо. По мірі того, як суп закипає, знімаємо з нього пінку. Робимо це обов'язково. Проварюємо наш суп хвилиночок п'ятнадцять, а потім можна додати зелений горошок, я дуже полюбляю консервований додавати, або молоденький горошок з городу. Тільки но він вистиг, дуже смачні супи виходять. Можна додати гриби, шампіньйончики, а можна залишити із цими інгредієнтами, які є. Наш суп вариться уже п'ятнадцять хвилиночок, картопелька почти готова. І ось на цьому саме етапі я і додаю зелений горошок. У мене заморожений він був. Свіжий заморожений горошок. Також можна додати печериці, це теж буде дуже і дуже смачно. Але я зупиняюсь на тому, що відправляю сам горошок. Кладемо і проварюємо хвилиночок п'ять. Наш супчик вариться приблизно двадцять хвилиночок, і він практично готовий. На цьому етапі ми його солимо, дістаємо цибулинку, вона нам не потрібна. І кладемо лавровий лист, перчик горошком, а також духмяний. І відправляємо два плавлених сирки. Кладемо їх цілими. Вони повністю розтануть. І так проварюємо ще хвилиночки три-п'ять. Також можна додати свої улюблені приправи. Чи то сушений часник, чи прованські трави, чи що вам до вподоби. Наш супчик готовий. Погляньте, як він красиво виглядає. А запашний. Даємо йому настоятися півгодиночки і будемо куштувати. А поки наш супчик настоюється, рецептори вже працюють, тож нарізаємо швиденько зелень улюблену. У мене це петрушка сьогодні. Не терпиться скуштувати цю смакоту, тож насипаю. Картопелька добре розварилася. Все, кладу зелень і можна куштувати. Так, куштуємо.
Зупинитись неможливо. Супчик дуже і дуже смачнющий. Тож, хто ще не готував супи з плавленим сирком, я вам їх рекомендую. Обирайте свій улюблений смак, я готую з вершковим сиром. І буде вам смакота. На моєму каналі вже є улюблені супи моєї родини. Цей теж відноситься до улюблених. Тож готуймо разом. А на сьогодні на все добре. Здоров'я вам міцного та миру! Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтеся. Завжди буду вам рада. До нових зустрічей, до нових рецептів!